У Кропивницькому вшанували ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Біля пам'ятника жертвам Чорнобиля зібрались ліквідатори, рідні загиблих, представники влади, рятувальники та поліцейські. Без промов до підніжжя меморіалу поклали квіти. 14 грудня 1986 року – це день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної станції. Вибух на ньому стався 26 квітня 1986 року. Для ліквідації наслідків аварії залучали військових, резервістів, пожежників. З першого дня вибуху і наступні 5 років Леонід Гришков займався відселенням людей з Чорнобильської зони. Тоді працював начальником паспортного столу.
У цілому з Чорнобильським районом, Поліським і місто Прип'ять ми евакуювали 110 тисяч населення. До 88-го року із дня аварії ми охороняли місто Прип'ять по периметру 10-кілометрової зони. Виявляли мародерів, значить, саме дуже, не то, що дуже, а масово були крадіжки з квартир. 2500 тільки заяв прийнято було про крадіжки.
Каже, його підрозділ підняли по тривозі вночі 26 квітня для охорони станції під час пожежі. Тоді Леоніду Гришкову було 33 роки.
І вогонь, і зарево, воно було видно за 30 кілометрів, значить, від атомної станції. Це якщо у 1 годину 35 хвилин був взрив, ми вже були десь біля третьої години там, до зарево палало оце все і скрилось, воно, ну, на декілька кілометрів було таке, як фейерверки, перекрили всі в'їзди, виїзди. І така трагедія, що радіація була, сплошна радіація, але команда поступила нікого не впускати і не випускати з міста. А треба було убігати.
В результаті аварії стався викид радіоактивних речовин. Збудований саркофаг мав забезпечити зберігання радіоактивних відходів на аварійному енергоблоці. Від дози і часу впливу радіації на людину залежать наслідки впливу опромінення, пояснює головна санітарна лікарка області.
Під впливом радіації на людський організм проходять зміни у клітинах людського організму. Клітини перестають і втрачають властивість відновлюватися або відновлюються неправильно, вони пошкоджуються, проходять мутації у наших ДНК, а також розвиток пухлин. Найбільше радіація вражає клітини органів кровотворення, кишківника, епітелії кишківника, також шкіру, статеві клітини, також м'язи, хрящі, сполучну тканину, кришталик ока і нервову тканину. Проводять безліч порушень у таких тканинах, і це все приводить до розвитку різноманітних захворювань.
Ігор Філіпенко у 1986 році проходив військову службу в Києві.
26 квітня, десь о 12 годині дня, ми вже були в Чорнобилі, вірніше, в Прип'яті, На виконанні поставлених бойових задач. Я був два рази. Перший раз я був до 1 травня 86-го 4-го року, ну, цього 86-го року. Але ми отримали дуже велику дозу опромінення, тому нас евакуювали вже, ми не могли там знаходитись, хлопці пополучали більше 50-60 рентген. І другий раз я був десь в серпні місяці, ну, був у 30-кілометровій зоні.
Говорить, в той час хотів допомогти країні, нині має купу хвороб.
Ноги, руки, щитовидна залоза. Ну, якщо місця нема такого, що не постраждало, бо воно страждає з кожним днем. От рок прийшов, все, щось іще, іще додається, воно не уменьшається. Маючи доплату до пенсії, я маю доплату 180 гривень. Я от хочу так, щоб люди знали, що нам дають 100 гривень, щоб я полікувався раз в год.
На фінансування соціальних виплат ліквідаторам і переселенцям з Чорнобильської зони Кіровоградщина отримала 22 мільйони гривень, говорить начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Світлана Багаченко.
Це такі допомоги, як компенсація на харчування щомісячна. Першій категорії 251 гривня і другій категорії, а першій категорії 502 гривні. Компенсація на оздоровлення один раз на рік у розмірі від 90 до 120 гривень. Додаткова відпустка, середній розмір якої складає 10-14 тисяч гривень. Перша категорія – ті громадяни, які прирівняні до інвалідів війни, 100% комунальних послуг. Друга категорія має 50% оплати за комунальні послуги.
Нині на Кіровоградщині проживають 10 тисяч чорнобильців, 6 тисяч з них – ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.